Море, зціли мої рани, фізичні й душевні страждання. Зніми з думок моїх заіржавілі кайдани, відкрий моє справжнє звучання. Нехай падуть зайві паркани, завершаться безкінечні змагання. Моє справжнє заб'є в барабани в унісон зі всесвітом, без вагання. Море, огорни мене вітром солоним, кружляй зі мною до самого світання. Тільки тут все стає дійсно реальним, без масок, де достатньо мовчання. Мені болить, що нас роз'єднали. Це гра у довгу, ще мить розставання. Хоч Київ не такий вже й поганий, та життя виглядає тут як блукання. Шум моря у серці моїм нездоланний. А дім – це не місце, душевне надбання. І вірш цей аж ніяк не прощальний. Це ода до моря і самокопання.